Риба – цінний харчовий продукт, багатий на білки, вітаміни та мікроелементи. Її використовують у багатьох стравах, і вона займає важливе місце в раціоні здорового харчування. Однак для того, щоб страва з риби була смачною, естетично привабливою та безпечною, важливо правильно підготувати рибу до кулінарної обробки. Особливо це стосується фаршированої риби, де від точності та акуратності обробки залежить успіх приготування. Фарширована риба – це страва, що часто готується до святкового столу у ресторанах, готелях та на фуршетах. Вона виглядає ефектно, має ніжний смак і високо цінується в сучасній гастрономії. Сьогодні ви навчитеся правильно обробляти рибу для фарширування. Це вміння, яке відрізняє кваліфікованого кухаря від новачка. Освоївши цю техніку, ви зможете створювати вишукані страви, які справлять враження навіть на вибагливих гостей. Для фарширування використовують судака, щуку, коропа. Рибу фарширують цілою, у вигляді батона і шматочками-кругляками. Для фарширування рекомендується охолоджена риба, а щука жива, оскільки в мороженої риби шкіра розривається. Щуку, призначену для фарширування цілою, обережно обчищають від луски, щоб не пошкодити шкіру. Відрізують плавники, промивають, обсушують, підрізують шкіру навколо голови, відгинають і обережно знімають її з тушки панчохою. Плавникові кістки підрізують усередині тушки. Кінець хребтової кістки надламують біля хвоста так, щоб шкіра залишилася з хвостом. Шкіру промивають і обсушують. Рибу розбирають на чисте філе. М'якоть вживають для приготування начинки, якою щільно наповнюють шкіру, надаючи їй форму риби. Біля хвоста роблять кілька проколів, щоб видалити повітря. До тушки прикладають голову або пришивають її. Рибу загортають у марлю або пергамент, перев'язують шпагатом, кладуть на решітку рибного казана і припускають.
Приготування начинки. М'якоть риби нарізують на шматочки. Додають пшеничний хліб без скоринки, замочений у молоці або воді, і пропускають через м'ясорубку. До маси додають пасеровану ріпчасту цибулю, часник, сіль, мелений перець, маргарин. І все це ще раз пропускають через м'ясорубку. Вводять сирі яйця, ретельно перемішують і вибивають. Часник можна і не додавати.
Зараз давайте ж розглянемо технологічну картку приготування фаршированої щуки. Як я і казала раніше, спочатку нам треба обчистити щуку від луски, щоб не пошкодити шкіру, відрізати плавники, промити, обсушити, підрізати шкіру навколо голови, зняти шкіру панчохою з тушки. Плавникові кістки потрібно підрізати усередині тушки, кінець хребтової кістки надламують біля хвоста так, щоб шкіра залишилась з хвостом. Шкіру промивають і обсушують. Рибу розбирають на чисте філе. М'якоть використовують для приготування начинки. Для цього нам необхідно м'якоть риби нарізати на шматочки, додати пшеничний хліб без скоринки, замочений у молоці або воді, і пропустити через м'ясорубку. До маси додати пасеровану ріпчасту цибулю, часник, сіль, мелений перець, маргарин і все це ще раз пропустити через м'ясорубку. Вводити сирі яйця, ретельно перемішати і вибити. Часник можна не додавати. Рибу наповнюють фаршем, загортають у марлю або пергамент, перев'язують шпагатом. Можна прикріпити з обох боків дві тонкі дерев'яні планочки, вирізані за формою і розміром риби, та укладають на решітку рибного казана спинкою догори. Рибу заливають водою або бульйоном на третину об'єму.
Додають петрушку, селеру, ріпчасту цибулю, сіль. Припускають рибу під закритою кришкою при слабкому кипінні від 30 до 50 хвилин, залежно від величини риби. За 5 хвилин до готовності додають перець чорний і лавровий лист. Готову рибу трохи охолоджують, знімають планочки, марлю, витягають нитки. Для бенкетів рибу подають цілою або нарізують на порції по одному шматочку у вигляді кругляків, які до відпускання зберігають у гарячому бульйоні. Перед подаванням на підігріте блюдо або тарілку кладуть гарнір: картоплю варену або картопляне пюре, овочі варені, поряд порціонний шматочок риби. Гарнір поливають розтопленим маслом, а рибу соусом томатним, томатним з овочами або сметанним. Вимоги до якості. Припущена фарширована риба добре зберігає свою форму. На поверхні риби допускаються згустки з цілих білків. Смак і запах властиві цьому виду риби у поєднанні зі спеціями і соусом. Колір на розрізі білий або світло-сірий. Консистенція м'яка. Гарнір политий маслом, посипаний зеленню. Не допускається наявність сторонніх смаків та запахів.
У вигляді батона щуку фарширують тоді, коли риба надходить на підприємство потрошеною. Тушку риби промивають, обсушують, пластують і знімають шкіру. З м'якоті готують начинку. На змочену марлю кладуть шкіру з одного філе. На неї по всій довжині начинку, яку накривають зверху шкірою з другого філе. За допомогою марлі формують рибу у вигляді валика, перев'язують шпагатом, використовують для припускання.
Для фарширування у судака відрізають спинний плавник, решту плавників відрізують ножицями. Потім обережно обчищають луску, щоб не пошкодити шкіру. З голови виймають зябра і очі. Рибу промивають, обсушують і видаляють хребет. Для цього глибоко прорізують м'якоть вздовж хребтової кістки з обох боків, надламують її біля голови і хвоста і відокремлюють від м'якоті і реберних кісток. Через отвір, що утворився, виймають нутрощі. Рибу промивають і зрізують з боків м'якоть з реберними кістками, залишаючи її тонким шаром, не більш ніж 0,5 см. Ножицями вирізують кістки плавників. З м'якоті видаляють кістки і готують начинку. Для приготування начинки нам необхідно м'якоть риби нарізати на шматочки, додати пшеничний хліб без скоринки, замочений у молоці або воді, і потім пропускають через м'ясорубку. До маси додають пасеровану ріпчасту цибулю, часник, сіль, мелений перець, маргарин. І все це ще раз пропускають через м'ясорубку. Вводять сирі яйця, ретельно перемішують і вибивають. Часник можна не додавати. Підготовленого судака наповнюють начинкою через спинний отвір, так, щоб риба не втратила своєї форми. Отвір зашивають. Рибу загортають у марлю або пергамент, перев'язують шпагатом. Можна прикріпити з обох боків дві тонкі дерев'яні планочки, вирізані за формою і розміром риби, та укладають на решітку рибного казана спинкою догори. Рибу заливають водою або бульйоном на третину об'єму. Додають петрушку, селеру, ріпчасту цибулю, сіль. Припускають рибу під закритою кришкою при слабкому кипінні від 30 до 50 хвилин, залежно від величини риби.
За 5 хвилин до готовності додають перець чорний і лавровий лист. Готову рибу трохи охолоджують, знімають планочки, марлю, витягають нитки. Для банкетів рибу подають цілою або нарізують на порції по одному шматочку у вигляді кругляків, які до відпускання зберігають у гарячому бульйоні. Перед подаванням на підігріте блюдо або тарілку кладуть гарнір: картоплю варену або картопляне пюре, овочі варені, поряд порціонний шматочок риби. Гарнір поливають розтопленим маслом, а рибу соусом томатним, томатним з овочами, сметанним. Вимоги до якості. Припущена фарширована риба добре зберігає свою форму. На поверхні риби допускаються згустки з цілих білків. Смак і запах властиві цьому виду риби у поєднанні зі спеціями і соусом. Колір на розрізі білий або світло-сірий. Консистенція м'яка. Гарнір политий маслом та посипаний зеленню.
Для фарширування у коропа знімають луску, зрізають спинний плавник, решту плавників відрізують ножицями. Потім обережно обчищають луску, щоб не пошкодити шкіру. З голови виймають зябра і очі. Рибу промивають, обсушують і видаляють хребет. Для цього глибоко прорізують м'якоть вздовж хребтової кістки з обох боків, надламують її біля голови і хвоста і відокремлюють від м'якоті і реберних кісток. Через отвір, що утворився, виймають нутрощі. Рибу промивають і зрізують з боків м'якоть з реберними кістками, залишаючи її тонким шаром не більше ніж 0,5 см. Ножицями вирізують кістки плавників. З м'якоті видаляють кістки і готують начинку. Приготування начинки. Оброблені сушені гриби варять до готовності. Потім дрібно шаткують і смажать разом з посіченою цибулею. На грибному відварі варять розсипчату рисову або гречану кашу. До готової каші додають обсмажені з цибулею гриби, сирі яйця. Яйця додають для в'язкості начинки. Посічений часник, мелений перець, сіль.
Все добре перемішують. Підготовленого коропа наповнюють начинкою через спинний отвір, так, щоб риба не втратила своєї форми. Отвір зашивають, обкачують у борошні, обсмажують з обох боків до золотистого кольору основним способом. Доводять до готовності у жаровій шафі. Перед подаванням з коропа знімають нитки і нарізують його на порційні шматочки, які укладають на тарілку чи блюдо. Поливають маслом або маргарином столовим і посипають зеленню. Окремо на гарнір можна подати припущену з маслом моркву, картоплю смажену. Вимоги до якості. Риба повинна зберігати форму, мати рівномірно добре підсмажену кірочку від золотистого до світло-коричневого кольору. Смак страви специфічний, властивий певному виду риби, без стороннього присмаку із запахом риби, начинки і жиру. Консистенція м'яка, соковита, колір на розрізі від білого до світло-кремового. Гарнір укладений акуратно. Страва прикрашена зеленню петрушки з скибочкою лимона. Начинка соковита, в міру солона. Консистенція однорідна. Не допускається наявність кісточок, не допускається наявність сторонніх смаків та запахів.
Луску з риби обчистити вручну шкребком чи ножем у напрямі від хвоста до голови, спочатку з боків, а потім з черевця. Обчистити луску акуратно, щоб не пошкодити шкіру. Видалити плавники, починаючи з спинного. Для цього рибу кладуть набік спинкою вправо, хвостом від себе. Ножем підрізують м'якоть з одного боку плавника по всій його довжині, потім з другого, переклавши рибу хвостом до себе. Підрізаний плавник при цьому легко видаляється. Решту плавників відрубують або відрізують.
З голови видаляють зябра, підрізавши з обох боків під зябровими кришками. Потім видаляють очі. Рибу промивають, обсушують і видаляють хребет. Для цього глибоко прорізують м'якоть вздовж хребтової кістки з обох боків, надламують кістку біля голови і хвоста і відокремлюють від м'якоті і реберних кісток. Хребтову кістку видаляють разом з нутрощами, обережно, щоб не пошкодити жовчний міхур. Рибу промивають холодною водою і зрізують з боків м'якоть, залишаючи її тонким шаром не більше ніж пів сантиметри.
Для фарширування порціонними шматочками коропа обробляють і нарізують на порційні шматочки кругляки. З кожного шматочка обережно відокремлюють м'якоть разом з кістками, щоб не пошкодити шкіру. Біля шкіри залишають тонкий шар м'якоті 0,5 см. З м'якоті готують начинку, як для фарширування щуки.
якою наповнюють кожний порціонний шматочок. Товщина кругляків повинна бути не більше, ніж 5 см. Приготування начинки. М'якоть риби нарізують на шматочки, додають пшеничний хліб без скоринки, замочений у молоці або воді, і пропускають через м'ясорубку. До маси додають пасеровану ріпчасту цибулю, часник, сіль, мелений перець, маргарин і все це ще раз пропускають через м'ясорубку. Вводять сирі яйця, ретельно перемішують і вибивають. Підготовлену рибу укладають на решітку рибного казана. Заливають гарячим бульйоном або водою так, щоб вона була покрита на третину об'єму. Додають перець чорний горошком, сіль. Посуд закривають кришкою і припускають при слабкому кипінні 10-15 хвилин. На гарнір можна використовувати овочі припущені. Овочі нарізують кубиками або дольками, цвітну капусту розрізають на суцвіття. Припущені окремо з жиром овочі, прогрітий консервований зелений горошок викладають на мілку столову тарілку. При відпуску поливають розтопленим вершковим маслом. Для соусу сметанного натурального борошно злегка пасирують без масла, щоб воно не змінило кольору. Охолоджують, додають масло, перемішують. Сметану доводять до кипіння, додають підготовлену борошняну пасировку з маслом, перемішують, доводять до кипіння, заправляють сіллю, перцем та варять від 3 до 5 хвилин. Проціджують і знову доводять до кипіння. Подають припущену фаршировану рибу з овочами припущеними, поливають соусом сметаною. Вимоги до якості. Зовнішній вигляд. Риба у вигляді порційних шматочків добре зберігає свою форму. На поверхні риби допускаються згустки сілих білків. Тому для поліпшення зовнішнього вигляду рибу поливають соусом. Гарнір поливають маслом. Смак і запах властиві цьому виду риби у поєднанні зі спеціями і соусом. На розрізі колір білий або світло-сірий. Консистенція м'яка.
А зараз я хочу з вами розглянути типові помилки та шляхи їх попередження. Риба фарширована цілою. Помилкою в цій страві може бути наступне. Шкіра на щуці під час теплової обробки тріснула. Причина цієї помилки – це те, що не зробили проколи перед тепловою обробкою. Для того, щоб попередити цю помилку, необхідно зробити 2-3 проколи біля хвоста. Наступна страва – риба, фарширована порційними шматками. Типова помилка – це шматки риби під час теплової обробки деформувалися. Причина цієї помилки в тому, що використали рибу зі щільною шкірою. Для того, щоб попередити цю помилку, нам необхідно на шкірі зробити 2-3 надрізи. Наступна страва – це філе рибне фаршироване. Типова помилка – це після теплової обробки при порціонуванні начинка розпадається. Причина в тому, що не додали соус у начинку. Попереджаємо цю помилку тим, що в начинку додаємо молочний соус. Наступна страва – це короп фарширований смажений. Типова помилка цієї страви полягає в тому, що після теплової обробки при порціонуванні начинка розпадається. Причина цієї помилки – це те, що додали сирі яйця в гарячу кашу. Попередження – це <clears throat> необхідно додавати яйця тільки в охолоджену начинку до 40 градусів. У світлі кухонних ламп, мов на театральній сцені, риба, головна героїня, лягла на дошку, готова до перевтілення. Ще мить тому вона була просто дарами річки чи моря, а тепер майбутній витвір кулінарії, що несе в собі дух свята, традиції та вишуканості.
Ніж, мов пензель у руках художника, починає творити. Обережно знімає луску, розкриває черевце, звільняє від нутрощів. Жодного зайвого руху. Усе чітко, впевнено, з повагою до продукту і професії. Кожен етап, наче крок у чарівному ритуалі. Відділення хребта, збереження шкіри цілою, акуратне зняття філе. Важливо не тільки технічно правильно обробити рибу, а й передати їй нову роль, стати формою для начинки, смаковим контрастом, що підкреслить багатство інгредієнтів усередині. Фарширована риба – це поєднання ніжної текстури, ароматів прянощів і ретельності, з якою майстер працює над кожною деталлю. Вона не терпить поспіху, але щедро нагороджує за старанність виглядом, смаком і вдячним поглядом тих, хто її коштує. На цьому слайді можна побачити, як у сучасних закладах ресторанного господарства подають такі страви. Витончено, креативно, зі смаком, що підкреслює не лише майстерність кухаря, а й високий рівень культури харчування. Сьогодні ми не просто вивчили, як обробляти рибу, ми торкнулися кулінарного мистецтва, де кожен рух – це частина великої симфонії смаку. І кожен із нас став трохи більше, ніж учень, майстром, творцем, кулінаром.